Всім привіт! Попри пожежу, яка в нас відбулася рік тому, ми все ж таки вирішили відпочити і поїхати трішки розвіятися і набратися сил. Тому з дитиною їдемо до чоловіка в Карпати. Це перша подорож сина в потязі. Чоловік зустрічав ось такими гарними квітами. І потім було дуже-дуже багато всяких різних екскурсій, дуже багато різних емоцій, дуже позитивних і чудових. Я вдячна Всесвіту за те, що все-таки в нас вдалося поїхати в цю подорож і відпочити. Бо це дійсно дуже велика перезагрузка, дуже велике натхнення і це дає сили далі двигатися і мріяти про інші подорожі, мріяти про хороше. Діліться в коментарях, як ви відпочивали в цьому році, чи сподобалося вам. Ну і до нових зустрічей. Це ми вже повертаємося додому.